Шановне товариство, ми сьогодні презентуємо фільм, кажуть, українське виробництво, який називається «Україна в НАТО. Міфи і реальність». Фільм присвячений обговоренням питання, пов'язаного з членством України в НАТО і з тими міфами, які існують навколо цієї проблематики. Ну, я виступаю як продюсер цього фільму. Моя донька підготувала для мене шпаргалку, як вона це робить для школи, щоб мені було легше говорити. Фільм, в першу чергу, створюючи цей фільм, ми думали про національні інтереси України, про те, як наша держава розвивається. І цей фільм – спільний плод співпраці Міністерства закордонних справ і нашої громадської організації Фонду демократичні ініціативи. Тобто, фактично, це наш внесок в розвиток громадської дипломатії. Ми багато в чому навчилися у натовських країн, де надзвичайно велика увага приділяється цим питанням, то, що називається public diplomacy, громадська дипломатія, і сподіваємося, що цей напрямок буде розвиватися і у нас в державі. Ми зробили свій внесок. Зйомки фільму велися в Україні і в Словаччині. Також ми співпрацювали з нашою словацькою організацією ІВО, з нашими словацькими партнерами з організації ІВО, які задумували і провели дуже успішну інформаційну кампанію у себе в країні. Я хочу подякувати своїм колегам, які долучилися до виробництва цього фільму. Я пишаюся тим, що співпрацюю з такими прекрасними людьми. Це Юрій Горбань, Роман Коржов, Віктор Завальнюк, Володимир Дєдов, Дмитро Пантелеймонов, Володимир Остапчук, Ольга Кодубовська, Роман Коржов, Ірина Філіпчук, Ігор Козій, Григорій Перепелиця, Віталій Довгич, Іван Шульга, Григорій Місєжніков, Юрій Луканов, Світлана Барбелюк, Станіслав Цехмістренко. Також дякуємо колег з України і Словаччини, які допомагали нам в зйомках цього фільму. Особлива подяка фонду Чарльза Стюарта Мота, який допоміг нам вирішити фінансові деякі питання. І також моя подяка всім присутнім. Тут є багато колег і друзів євроатлантистів, з якими ми багато обговорювали питання, пов'язані з інформаційною кампанією. Так що багато ідей, які висловлювалися під час цих обговорень, конференцій і в ваших публікаціях, вони, я думаю, що враховані в цьому фільмі. Фільм ми намагалися зробити таким легким і Максимально його не політизувати, а більше говорити про факти. Також хочу сказати про використання нових медіа. Значить, фільм уже є в Ютубі. Ми розіслали його по українській частині Ютуба, Юктубу, вже отримали деякі відгуки навіть з Австралії і Канади. І також ми плануємо демонстрацію цього фільму. Значить, перша демонстрація, такий прем'єрний показ, був на Першому національному каналі. Тепер 26 квітня фільм вийде на П'ятому каналі і 4 травня на Першому каналі українського телебачення. Ну, такий мій короткий вступ. Тепер я хочу запросити до слова нашого почесного гостя, президента Олександра Кваснєвського, людину, яка є одним з найбільших друзів і адвокатів України в світі, ту людину, яка привела свою країну в НАТО і в Європейський Союз. Прошу, пане президенте.